Всім привіт! Зараз будемо розпаковувати інтерактивне цуценя Present Pets. Ніна сама обрала собі цей подарунок на різдвяні свята, і хто я така, щоб їй його не купити. Ми не знаємо, який песик нам попадеться, чи фіолетовий, чи рожевий, але вони обидва дуже красиві. Щоб добратися до основної коробочки, в якій знаходиться цуценя, спершу потрібно відкрити першу цю коробочку по такій лінії, яку зараз розриває Ніна. Це дуже легко відкривається, дитинці зовсім не важко. Тепер знімаємо верх коробочки з таким гарним розкішним жовтим бантом і дістаємо основну коробку. Тут нас чекає листівка, в якій ми читаємо детально, як дістати саме цуценя, коли відкриється коробочка. Потрібно розблокувати його лапки і дістати. Далі найцікавіший момент. Потрібно потягнути цю чарівну бірку, і цуценя почне гавкати і до нас вибиратися. Пропоную подивитися, як це було.
Рожевий попався. Отут ще лапка, отут ще.
Нам попало таке красиве рожеве цуценя Чічі, така рожева принцеска, яка дуже сильно сподобалася Ніні. Пізніше ми вже діставали його з коробочки нелегко, дістати ми його не могли, хоча лапки розблокували. І просто таки вирвали з тієї коробки, але все гаразд, з песиком все в порядку і не можна гратися. Ніна розбирається, які в ньому є команди, функції. Команд багато, є така кнопочка на спинці, коли ти її натискаєш, то песик гавкає тобі, а ти відгавкуєш йому. Коли ти гладиш його по головці, то він починає до тебе ніжитися і тебе цілувати. Коли його не рухати, починається сплячий режим, песик легесенько хропить і спить. А коли полоскотати йому животик, то він починає гратися, дуріти, махати лапками і хвостиком. Дуже гарна іграшка, нам дуже сподобалася, тому рекомендуємо.